Доброго ранку. Ось ранок і настав. Буду, мабуть, готувати сніданок. Як вчора, якщо хто бачив відео, заготовки на, на ранок. Ота субстанція, всякі фрукти, там овочі сушені. Трішки заливаємо. Я думаю, досить там. Так, трошки підзапариться, та можна вже буде куштувати там ложечку меда. Але вчора, то що приїздили ці там люди, е, молока собі придбав, клас. А ще кашу собі отаку купляю тут. А вчора в них перепелині яйця взяв і домашні яйця ще взяв. Ось, ну, зараз по цьому, по молоку, що скляночку зроблю. Взагалі дуже поважаю домашнє молоко. Мене якось сестра навчила дивитися на молоко. Капаєш на, на ніготь трошечки, воно повинно капелькою триматися. Ось тоді то молоко, ну, принаймні, не дуже розбавлене. Е, то що, ой, а якщо там далі взяти, то пам'ятаю, як приїжджав бабуся, е, бабуся е, прям свіженьке, прям з-під коровки давала. Так, ну тут буквально пару хвилиночок і все буде. Ось. Так, дякую знов таки компанії Леснер, цей стакани їхні, чашки. А тут ще оці штуки розпакував, не було часу. Чому в воді, то що треба, ця наклейка, вона так щільно тримається, треба просто в воду покласти і вона отак відпадає. Спочатку не знав, як то робити, навіть взяв е, там антисилікон. Ось там такі фіалочки вони прислали. Це я взагалі не поняв, то ну, теж якась фіалочка така, але вона в якомусь там стилі там зроблена. В общем, не знаю, що з тим робити, але от. Так, треба їстеньке. А ще може там з песиком піду побігаю трошки. Ось, все готово.
І буду куштувати. А, ще візьму, мабуть, е, ну я ще буває е, один чи два кусочка такого хлібця беру, щоб не просто там кашу одну з'їсти. Ну, ось е, так веселіше. Все. А, і ще буде, як вчора я казав, додам ще такі штучки. Вони такі схожі трошки на шоколад. Такі доб- добрі. Ну, хрустять та й хрустять. Прикольні. В общем, приємного всім ранку, гарного дня.
Ніколи сумно, а ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа несеться в рай. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Про матінко, пробач, моя донька пропала. За добрі очі, щирою душою покохала.